Всім привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо на тему топ п'ять танків для фарму кредитів. Перше. Т п'ятдесят дев'ять. Він є середнім танком восьмого рівня, що належить до китайської гілки. Він відомий своєю міцною бронею та хорошою маневреністю, що робить його універсальним на полі бою. Танку притаманна висока швидкість перезарядки гармати, що дозволяє завдавати стабільну шкоду. Його башта має хорошу броню, що робить його ефективним у бою на середніх дистанціях. Однак слабкою стороною є слабка проникаюча здатність базових снарядів, що змушує гравців часто використовувати преміумні снаряди. Загалом Т п'ятдесят дев'ять є одним із популярних танків серед гравців завдяки збалансованим характеристикам та приємному геймплею. Другий в нашому списку це Прога М тридцять п'ять. Це італійський танк восьмого рівня, відомим своїм унікальним механізмом перезарядки, який дозволяє стріляти по черзі або зберігати повний магазин для критичних моментів. Ця система дає танку велику гнучкість у бою. Прога має хорошу мобільність і точність, що робить його ефективним у підтримці з далекої дистанції, так і у швидких флангових атаках. Його броня є доволі слабкою, особливо в корпусі, тому танк потребує обережного використання укриттів та рельєфу місцевості. Завдяки своїй універсальності та цікавому стилю гри, Прога є популярним вибором серед досвідчених гравців. Третій у нас буде Льова. Це німецький важкий танк восьмого рівня, який відзначається своєю відмінною лобовою бронею та високою точністю гармати. Його гармату вирізняє хороша проникність і висока альфа, що робить його грізним супротивником на великих дистанціях. Танк має доволі повільну мобільність, що може бути недоліком на динамічних картах, і слабке бокове та заднє бронювання, що робить його вразливим до флангових атак. Проте, завдяки своїй міцності і потужній гарматі, Льова залишається одним із найпопулярніших преміумних танків, особливо серед гравців, які цінують витривалість і точність. Четвертий у нашому списку є Хомячок, або у народі Т двадцять шість Е п'ять Патріот. Це американський важкий танк восьмого рівня. Цей танк поєднує у собі міцну лобову броню та високу мобільність, що робить його ефективним як в обороні, так і в атаці. Його башта добре броньована і здатна відбивати снаряди навіть від важчих танків, що дозволяє використовувати тактику hull down дуже ефективно.
Гармата Т двадцять шість і п'ять, або ж в народі хом'яка, має хорошу стабілізацію та швидкість прицілювання, що дозволяє завдавати шкоди супротивникам з мінімальними затримками. Танку також притаманний високий показник бронепробиття, особливо на преміумних снарядах, що дозволяє йому впевнено боротися з більш важко броньованими супротивниками. Основні недоліки включають слабку броню в нижній лобовій частині Ен Ел Де та відносно низьку альфа-ушкодженість порівняно з іншими важкими танками. Незважаючи на це, Т двадцять шість і п'ять Патріот залишається популярним вибором серед гравців, які цінують високу скорострільність, надійну броню та універсальність. Ну, а останнє місце в нас займає Scorpion G. Це німецька преміумна П Т САУ восьмого рівня. Танк оснащений сто двадцять восьмиміліметровою гарматою, кому я це взагалі розказую, яка має вражаючу альфу та високу бронепробивність, що дозволяє ефективно знищувати супротивників на великих дистанціях. Однією з головних переваг Scorpion G є його швидкість і маневреність, що є нетиповим для П Т САУ. Це дозволяє займати вигідні позиції, позиції на карті і швидко змінювати їх залежно від ситуації на полі бою. Однак танк має майже повну відсутність броні, що робить його дуже вразливим до будь-якого виду вогню, навіть з боку легких танків. Це вимагає від гравців обережності та використання тактик, що дозволяють уникати прямих зіткнень з ворогом. Загалом Scorpion G є популярним вибором серед гравців, які віддають перевагу агресивному стилю гри, де головну роль відіграє завдання шкоди з відстані, швидка зміна позицій та уникнення вогню у відповідь. Ну що ж, всім дякую за перегляд і всім до побачення.